Хочу поділитися з вами, що я вчора придбала. А це миючий засіб від newlife для посуду, який ефективно видаляє жир і усуває запахи навіть у холодній воді. А ще завдяки унікальному складу і властивостям колоїдного срібла засіб має антисептичну і антибактеріальну активність, і його ще він збагачений екстрактами, що дбайливо піклуються про шкіру рук, оберігаючи їх від сухості. Дуже люблю цей миючий засіб, завжди їм користуюся. А ще придбала ось таке живильне гель-мило з оліями чайного дерева і мигдалю. Така формула міцна, класна цього мила олією мигдалі, яка делікатно очищує від забруднень і дбайливо піклується про шкіру і красу шкіри рук. А антибактеріальна ефірна олія чайного дерева надає протизапальну дію і ще шкіра рук м'якенька, еластична і гарно почувається. А знаєте, що іще? А іще, якщо це все придбати, в компанії зараз акція і можна отримати рідкий засіб для прання кольорового одягу в подарунок, літровий, літровий, друзі. От я скористалася цією акцією. І вам раджу. Акція діє до закінчення акційного товару.